От як ви ще виходите із воріт, мені цікаво. Вона вилітає із них?
Ну, я на это учу ее, чтобы просто я часто выхожу, и чтобы она.
Так. Ага, і ви бумцаєте її по носі, так?
Мгм.
Ну, е, теорія правильна, ну, виконання не зовсім. Ну, добре, пішли далі. Так, і зразу на очима шукає, куди що, так? Так, це ви так на корот-, короткому такому повідочку йдете, і вона отак гуляє, так?
Но мы доходили, получается, здесь мы так шли, потом внизу там идет как лужайка, и там я уже дал ей погулять, но уже вольно.
Угу. Ви спускали її з повідка, і вона, ні?
Не, не на поводке, просто я за ней сзади как бы, она сама решает, куда как бы идти.
А, слідко. Угу, угу. Так, ну це от... Ну, це великий плюс, що вона не боїться, що вона ось починає тягнути повідок. Ну, це не катастрофічно. Вона не боїться, вона не жметься до вас, а вона цікавиться, що, де.
Ну, я тоже уже устал.
Хвостик, хвостик. <laughs> Да, хвостик бубличком.
Я знаю, как для собак тоже.
А ну, попробуйте попусти, да, трошки попускайте ж. Вона ж має теж побігати, погуляти, понюхати хоче. І як ви її будете до себе підзивати? Чи ви просто її будете підматувати до себе, чи як?
Э,
Ну, от вам треба, щоб собака підійшла. Що ви будете робити?
Ну, я бы, наверное, подматывал.
Ага, ну да, у вас же ж був короткий повідок, вам, в принципі, ця практика і не знадобилася. А якщо ви просто по кличці позвете?
Берта?
Та кажи, я тут нюхаю.
Иди сюда.
Ех, мені тут цікавіше. А якщо ви її забороните зараз?
Нельзя.
Ну, що нельзя, вона якось... Ну і все, і більше.
Нельзя. Нельзя. Нельзя.
Ну, на нельзя вона гальму, гальмується, да. Можна використовуватися нельзя, а не фу. Вже тут якесь начало, тут якесь покладено, не треба з нуля будувати. Йдемте далі. Можете її або підмотати, або що. Як вам зручно буде.
Иди сюда.
Вона вас ігнорує. Вона каже, я нюхаю тут, мені тут цікавіше. Оце, ми, оце собака гуляє.
Мгм.
Розумієте, це вона нюхає, вона спілкується, але паралельно, само собою, вона має чути вас, чуть ваші команди. Ви гуляєте з нею і кажете, от дай лапу, кажете. Вона підняла лапу, ви взяли і повідочок з-під лапи достали. Зрозуміли?
Мгм.
Ідем, ідем. І повідочком так і підтягніть. Ідем. Тоді рухайтесь. Кажіть, ідем.
Пошли. Идем, идем.
Чи пошли? Ідем, ідем. Ідем, це теж команда. У нас є три команди підзива. Це ко мне. Собака підходить, сідає перед вами і жде, що ви їй там скажете зробити.
Мгм.
Рядом.
Це біля лівої ноги, якщо ви стоїте, собака сідає, якщо ви рухаєтесь, то собака підходить до лівої ноги і йде разом з вами біля лівої ноги.
Ну вот когда я отпускал, она вот так вот э, на поводке спокойно себе идет, там разнюхивает.
Ну, чудово, це, бачите, ще не так, не так погано. Як до людей вона чужих? Ну, якщо не в дворі, не в двір заходять.
Э, ну вот вчера мы выезжали в город, э, только разве что мужчина кто-то шел на, ну как-то на палочке он был, не совсем э, под ее стереотипы подходил.
Угу. <laughs> І що? І вона на нього рикнула, гавкнула.
Да, а, вот, а, та- а так она идет, видит, что человек,
Ну, каже, о, зараз буде, да?
все, там свои.
Там зараз буде тягнути? Ні, не буде. Ну, у вас ще не геть непогана собака. Просто їй трошечки треба навіть не скоригувати, а задати їй вектор. Так що прям якоїсь корекції тут поведінки не треба.
Мгм. Сейчас выше собака будет.
А, де?
А там, а вот прямо вот этот напротив дом.
Ага.
И еще, а мы, получается, почему выше не ходили, там э, слева овчарка, справа, там, там, короче, да.
Все, це ви йдете і вся вулиця ваша, да?
Да, да.
Всі, всі, все ясно. Це отут десь собака, да?
А вот тут.
А. Щас, скаже, я тобі покажу кузькину мать, ти на кого гавкаєш, так? Угу. Там сітка. Нічого страшного. Ну що, показала кузькину мать, довольна? Довольна, довольна. А попустіть її, вона буде на весь, на всю довжину. І тут собака. Ідемо, рухаємося далі.
Вот тут сейчас еще.
Та, в принципі, можемо людям не...
А, он стоит уже ждет.
А, він вже жде, все ясно, треба, треба вниманием. Там... О, то теж, напевне, заключений. Все, ідемте в ту, в ту сторону, в сторону дома. О, ти даже гавкнула. О, все, всі тебе бояться. В страху все нерубайське. Все, всі. Ось, до речі, от через це собакам купляють шлейки. От вона зараз вас тяне, да? Вона хоче погавкатися. І вона, ви чуєте, як вона хрипить.
Да.
Щас вона. І через це кажуть, що ошейник це погано.
Ну, надо до грудной.
Підождіть, не спішіть. Зараз ми дійдемо цей весь концерт. А ну, потримайте. Пустіть, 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 пустіть. Фу. Фу. Це такий ривок має бути, зрозуміли?
Угу.
Щоб я щось дьорнула от того місця. Ну і бажано переключити її на щось та на корм, на щось хороше. Дивись, що в мене є. Дай дивись.
Що, чудо стало? В мене дуже таке чудо, як в інстаграм. Фу. Вона почула фу. Вона тільки що його запам'ятала. Ідем. Ідем. Що, в мене таке чудо сталося, як других інстаграмних кінологів? Ідем, все, йдемо, ти зараз будемо балакати. Фу. Ідем. Молодець, ідем. Молодець, гуляй. Собака спиною до того, що вона не хоче упустити з виду, вона не сяде. Фу. Рядом. Тобто, якщо вона чогось боїться, молодець рядом. Ну, вона вже трошки успокоїлась і сідає спокійно. Молодець рядом. Якщо вона там щось бої, на щось боїться, на щось гавкає, чогось боїться, собака не впевнена в собі, спиною не сяде. Якщо вона смілива, впевнена в собі, не боїться, що там за нею гавкає, вона собі може дозволити сісти спиною. Молодець рядом. Чого саме спиною? Гуляй. Як вам небезпеку кра- А, о, як вам небезпеку краще зустрічати? Спиною чи грудьми? Фу. Рядом. Ну, ти будеш сьогодні спати як убита, я думаю. Молодець рядом. Їсти не хоче. Все, все увага там. А собака хоче підійти покушать.
Так, ковбойская дуэль.
Та, точно, та, ще музику таку треба підставити. Стоять. О, машина їде. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець, сидеть. Гуляй. А ну, тоже скушала. Молодець, гуляй. Рядом. Ой, заплете щас вас. Ой. Молодець, рядом. О, собака, кішка, собака, е, неважно, взагалі будь-що. Машина, людина. Якщо собака на неї дуже сильно реагує, гавкає, рветься в бій, це для неї, ви ж аж під... Фу, рядом, аж під скавулькою так хочеться їй туди, аж ниє. Молодець, рядом. Гуляй. Це для собаки дуже сильний подразник, раздражитель. Тобто то, на що вона от прям зараз їй надо, от туди, срочно. Те, що сильно від... рядом, тяне повідок, те, що сильно відволікає її увагу на себе. А ми, що робимо ми? Ми командами, бачите, її зараз всі відволікаємо. От тобі хочеться до собаки, а ми переключаємо її увагу на себе. Кажемо, ні, ти зроби ось це. Тому що я хазяїн, правильно? Ви господар. Вона вас має слухатися, а не собаку якусь там. Молодець. Біологія сьомий клас. Молодець. Молодець. Молодець рядом. Гуляй. Рядом. Так. Молодець рядом.
Стоять. Молодець. Стоять. Молодець, стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець, сидеть. А ну-ка, ляжеш чи не ляжеш? Побільше наберем бубочок. Лежать. Молодець, лежать. Стоять і сразу завалюється. Ми її сразу піднімаємо. Молодець, стоять. Стоїть собака, нікуди не рипнулась. Хвалимо її. Молодець, стоять. Хто там? Фу! Рядом стоять. Молодець, стоять. Гуляй. Молодець, гуляй. Оці команди три: стояти, сидіти, лежати. Це якби саме просте, що ми можемо зробити із собакою, просто якби зміна габітуса її в просторі, сидячи, стоячи, лежачи. Але це не просто команди. Рядом. Ними ми собаку контролюємо і відволікаємо від подразників. Рядом. Що це за завалюхінс такий на, на попінс? Отак. Молодець, рядом. Тобто спочатку ми вчимо собаку ось тут, біля ноги сидіти, стояти, лежати. Потім перед собою. Потім починаємо вчити трошки на віддалі, там, хоча б там пару кроків. І далі вже можна працювати жестами. Ми ж не будемо їй кричати, там, сидіти, лежати, жестами працюємо. Але це все дуже багато днів і навіть місяців, а в деяких, може, і років. Гуляй. Молодець, гуляй. Це як якийсь пірует, там, па танцювальне. Ви вмієте на, на, на ковзанах чи на чому, на роликах?
<laughs> Я уже- Ну, вообще, да.
Ви сразу стали і поїхали? Ні. Так само і тут. Це навик у вас, правильно?
Мгм.
Ну, так само і тут.